Що стосується взагалі інформації про критерії бронювання, зокрема представників, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій до 50%, як інформацію, яку оприлюднили і наші, і ваші колеги, то, на мій погляд, ну, я не можу погодитися з таким підходом, тому що представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівники Національної поліції – це важлива складова сектору безпеки і оборони України, і за рахунок послаблення цієї складової намагатися посилити оборонну спроможність саме в військовому сенсі, я думаю, навряд чи доцільно. Але давайте дочекаємося постанови, яку буде вже остаточно оприлюднено, яка набуде чинності. Якщо Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки на своєму засіданні прийде до висновку, що ті рекомендації, які ми давали, в тому числі для уряду і для Міністерства оборони, для Міністерства економіки під час розгляду законопроекту, а ми чітко артикулювали, що, зокрема, Національна поліція має бути 100% заброньована. Якщо до нас не дослухаються, то я думаю, ми будемо вже в рамках парламентського контролю, в рамках наших законотворчих можливостей реагувати на такі ситуації. Постанова, про яку ми зараз з вами говоримо, номер 76, тобто це постанова, яка визначає критерії, порядок, квоти бронювання, вона мала розглядатися ще на минулому тижні. До кінця цього тижня Кабінет міністрів України мав би вже оприлюднити ту остаточну редакцію, яку він схвалив чи схвалить на своєму засіданні, тому що від цього залежить процедура бронювання, від цього залежить функціонування багатьох підприємств оборонно-промислового комплексу, інших критичних галузей промисловості України, і в тому числі, за інформацією керівництва Міністерства оборони, зокрема профільної заступниці з цифрової трансформації Катерини Черногоренко, в цій постанові також мало бути прописано алгоритм так званого електронного бронювання, де ми не мали б бігати чи представники відповідних мобілізаційних підрозділів підприємств, установ, організацій з паперовими якимись пачками документів щодо бронювання, а достатньо було б надати електронний варіант інформації про те, що це підприємство віднесено відповідно або Міністерством стратегічних галузей промисловості, або Міністерством економіки, або Міністерством енергетики, або іншими центральними органами виконавчої влади до таких, які мають критичне значення, перелік відповідних посад і прізвища осіб, які займають ці посади, їх верифікація через інші бази даних, зокрема через пенсійний фонд, що здійснюється відрахування роботодавцем до пенсійного фонду, до фонду соціального страхування. І фактично це займає дуже короткий проміжок часу, і в базі «Оберіг», яка фактично має всю інформацію про військовозобов'язаних, було б вже зазначено, що ці громадяни є заброньованими і, відповідно, в них не виникали б якісь, скажімо, непорозуміння в процесі здійснення представниками ТЦК СП своїх функцій щодо мобілізації.
Ми на комітеті і в законі прописали, що Кабінет міністрів України має визначити не прізвища і прізвища працівників, які мають бути заброньовані, а ті критичні для функціонування конкретного підприємства, установи чи організації спеціальності і професії, і посади, які, ну, без яких, скажімо так, підприємство не буде нормально виконувати свої функції. Ну, для прикладу, скажімо, Укрзалізниця не зможе нормально функціонувати, якщо ми мобілізуємо машиністів тепловозів, які забезпечують перевезення, в тому числі військових вантажів. Так само і ДСНС не зможе нормально забезпечувати ліквідацію надзвичайних ситуацій, якщо ми рятувальників, які мають фахову підготовку, мобілізуємо для того, щоб вони зі зброєю в руках відстоювали нашу територіальну цілісність. Тому Кабінет міністрів України, який за Конституцією, за статтею 116, до речі, здійснює заходи щодо забезпечення обороноздатності і громадської безпеки в тому числі, він має зважено підійти до аналізу тих фахівців, які забезпечують нормальні умови життя громадян в містах, селах, селищах, і не посилювати, як я вже сказав, один сектор національної безпеки за рахунок послаблення іншого.